Вітаю! Виявляється, в кабінеті Кадирова з'явилася справжня книжкова шафа. Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк!». Кремлівська верхівка абсолютно всю свою внутрішню політику та ідеологію будує на протистоянні Заходу. Захід – це відстій, а Росія – найкраща країна для життя. Росіян кожного дня телевізор запевняє, що з Росії нікуди тікати не треба, що краще померти за Путіна, ніж стати жертвою якихось геїв десь там під лондонським Тауером. Тьфу!
Вы знаете, я часто, э, ну мы же со многими здесь многие годы знакомы, и часто очень слышал, ну, там надежнее. А теперь?
І знаєте, в принципі, давайте відверто, це ж діє. Майже сімдесят відсотків росіян ніколи не були за кордоном.
Но за границей нет. Мне так хорошо, потому что когда люди уезжают на десять дней за границу, я уезжаю на три месяца в Крым.
Росіяни слухають пропагандистів та кивають гривою. Так, так, треба ще Україну захопити, щоб від загниваючого Заходу врятувати.
И поэтому мы идем туда, знаем, мы, и что, за что мы идем. Присутствие нацизма тут ярко выраженное. Когда я это вижу, меня разбирает зло, обида.
Ось тільки так звана російська еліта лише на словах фанатіє від російських пейзажів та комфортів. Всі чиновники і наближені до влади олігархи більшість свого життя проводять в Європі. Усі вкрадені в Росії гроші вони витрачають там, в сатанинських та проклятих місцях. Російська верхівка ненавидить і зневажає саме Росію. І зараз я вам це доведу. Розглянемо тільки найвідоміших чиновників та пропагандистів. Бо дивитись, як якийсь мер Ставрополя гріє пузо на своїй віллі в Ніці, нам не дуже цікаво. Тільки вершки путінізму. Ось, наприклад, депутат Держдуми Мізуліна, борець гомосексуалізмом та захисниця російських скреп, та мати двох дітей, доньки принцеси, е, крінжі всія Русі.
Какую музыку вы слушаете? Да слушаю я шамана и гимн России, больше ничего не слушаю. Почему вы занимаетесь этой деятельностью? Да Бог так решил.
Та сина, який мешкає, ні, не в Костромі, а пф, в Бельгії.
А що він там робить? А він там займається нетрадиційними справами, причому буквально, не фігурально. Поки його мати забороняє одностатеві шлюби і називає ел ге бе те-спільноту демонами, він працює в юридичній фірмі Майер Браун, яку називають кращим місцем для працевлаштування ел ге бе те-юристів. Тобто простим російським мужикам Мізуліна забороняє гратися в котика та білочку, а синочку все найкраще. Welcome. А, до речі, освіту син Мізуліної отримав е, в самому лігві англосаксів в Оксфорді.
Информация о сексуальных отношениях между лицами одного пола, пожалуйста, все открыто, все показывается. Японские мультики, аниме, пожалуйста, в интернете просто омерзительные. К тому же мультики, дети это сразу сглатывают.
Восемь лет Россия пыталась добиться проведения соглашений в жизнь, но ни Франция, ни Германия практически ничего не делали для того, чтобы оказать давление на Украину для выполнения этих Минских соглашений.
А це Олексій Чепа, депутат Держдуми та відчайдушний прихильник ес ве о. Постійно критикує Захід і навіть входив до спеціальної комісії з розслідувань іноземного втручання в справи Росії.
Америке выгодно столкнуть два братских народа – России и Украины.
Але в той самий час син Чепи мешкає в країні НАТО і займається там бізнесом, і навіть має віллу в іспанській Марбельї. Зустрічайте наступного персонажа – олов'яна баба путінського режиму Валентіна Апокаліпсис Матвієнко, також відомо як Валька Стакан. Ну і ще голова Ради Федерації.
Совет Федерации разрешил президенту Владимиру Путину ввести войска в Донбасс. По словам спикера Валентины Матвиенко, для защиты мирных жителей от обстрелов.
І це вже путіністка найвищої категорії. Для неї зафрахтований окремий стілець в Гаазі.
По факту против России воюет НАТО. Ежедневно нацисты совершают террористические акты, в том числе уже на территории России.
Синочок Матвієнко офіційно має дозвіл на проживання в Італії і має там віллу за десять мільйонів загниваючих євро.
А прямо перед нами драгоценная земля итальянского побережья. Это городок Пезаро, ему больше двух тысяч лет. Вокруг города очень красиво. Приятная набережная, холмы, чуть дальше горы, и даже в феврале здесь очень зелено. Тут же частные виллы, одна из которых, самая большая, с участком в двадцать шесть гектаров, прямо бросается в глаза. Это вилла семьи Матвиенко.
Більше того, син Матвієнко, друзі, є лицарем військового католицького ордену. Угу.
Військового католицького ордену в країні НАТО, яка постачає зброю Україні. Ух, Валентина, що ти там спиш чи ні? Від кожного цього слова в російського зет-патріота, я думаю, відривається тромб. А Вальке норм. Головне, що НАТО не прийшло в Рязань відбирати в людей хрущовки та красти технології АвтоВАЗу. Ідемо далі. Вусатий тарган і особистий ад'ютант Молі Діма Пєсков.
И именно Российская Федерация, Федерация.
Донечка Пєскова, як дитина справжнього патріота Росії, змалечку навчалася у Британії та Франції, а вищу освіту отримала в Парижі. Стажувалася, ви готові почути де? В Європарламенті. Зараз донька прес-секретаря терориста мешкає саме у Франції. Син Пєскова теж, до речі, проживає у Франції. Знаєте, я б хотів, щоб згодом світові нейробіологи та психіатри провели таке спеціальне дослідження, як всі ці факти вживаються в голові росіян.
Но самое важное, мы э, ни в коем случае не можем остановиться на полпути. То есть, типа там Львов кому-то оставить или еще что-то. Тогда в противном случае просто ничего не надо было начинать.
Я скажу больше, с такими санкциями, кто сказал, что надо останавливаться вообще в границах Украины?
Чтобы там... Совершенно верно.
Та знаєте, що там той Пєсков? Коханка Путіна, Кабаєва та його діти довгий час проживали в Швейцарії. Саме їм приписують зберігання особистого багатства російського диктатора. Ну і зрозуміло, чому саме в Швейцарії. Там банки надійні, на них санкції не розповсюджуються.
В якийсь момент він мені погрожував. Він сказав: "Борис, я не хочу робити тобі боляче, але з ракетою це триватиме лише хвилину", чи щось таке. Файно.
Слухайте, я подумав, що можу взагалі будь-якого російського пропагандиста вам зараз назвати і впевнений, що в нього виявляться активи на Заході. Людина Кульбіт Газманов.
Обязательно победим. Я думаю, что выхода не будет, как или опять вся Прибалтика будет с Россией. Мы вот этот коридор, который они перекрыли, доступ к нашему региону. Вот как они себя ведут после этого? Как можно их не наказать? Ну, надо.
Квартири в Італії, Латвії. Бісогон Міхалков.
Гигантская вина лежит на нас того, что происходит сегодня на Украине. Гигантская вина. тридцать лет воспитывали детей американцы. тридцать лет.
Два маєтки і три квартири в Іспанії. Виноробний комплекс в Тоскані.
Которая славится идеальными условиями для выращивания винограда. Трудится на ней потомственный винодел Анжело Мильори. Он говорит, что работать с Никитой Сергеевичем одно удовольствие.
Постійний ведучий прямих ліній Путіна. Знайомтесь, Сережа Брильов.
Ведущий программы «Вести в субботу» на телеканале «Россия» Сергей Брилев оказался гражданином Великобритании. Фамилию Брилева обнаружили в списках тех, кто может проголосовать на британских выборах.
Обои в цветочек, камин в гостиной и ковер с подушками, которые раскрашены в британский флаг. Так выглядит квартира на западе Лондона, которую, по данным Алексея Навального, в две тысячи шестнадцатом году купил телеведущий Сергей Брилев за семьсот тысяч фунтов, по данным Навального.
А життя в прекрасній Росії – це, знаєте, для лохів та пушечного м'яса. А Росія побудована насправді за принципом мурашника. Є просто мурахи-робітники, які обслуговують матку і трутнів. Причому матка і трутні мають спеціальні крильця, аби полетіти з цієї купи сміття далі, в більш якісь приємні місця.
Ура! Путин! Путин президент мира! Ура!
Тож цьому фейку я ставлю десять гойд із десяти. Суто за неприкрите знущання росіян над росіянами.